Привіт всім! Хочу показати сьогодні новий процес, поки я його ще не вишила. Новий старт, так би мовити. Почала вишивати в потязі, їхали чотири з половиною години, тому треба було раптово щось взяти таке дорожнє. Ось такий дизайн. Дизайн мені, набір мені подарувала на день народження Таїсія, дякую вам ще раз. Цей чудовий наборчик — це Dimensions Mini Banners. До складу набору входить чотирнадцята аїда. Так я на ній і вишиваю. Не стала нічого міняти. Я думаю, всі знають цей дизайн. Америку я вам не відкрию. <laughs> Тим не менш, ну що тепер? Не вишивати те, що вишивають всі. Ось такий в мене зараз прогрес. Це десь сорок два відсотки, якщо не помиляюсь. Вишиваю я за електронною версією, не за схемою паперовою. Ось. Пробувала вишивати на п'яльцях. Ой, косичка. Але так трошки в дорозі було зручніше вишивати без п'ялиць. Ну, чотири з половиною години в потязі в один бік і чотири з половиною години в інший бік, в принципі, ось пішло на те, щоб вишити цю рамку і пташку. Кольори дуже класні, ще зелених не додавала. Коли додадуться зелені, буде дуже красиво. Дуже мені подобається. Я не буду його відкладати в довгу шу-, довгу шухлядку, а думаю, буду вишивати далі. Як його збирати, треба ще розібратись, бо я почитала, почитала схему, оригінально щось не дуже зрозуміла, що вони там пропонують зробити. Треба подивитись відео, в кого є на Ютубі, хто як його оформлював, можливо, його можна оформити якось краще, ніж вони там написали. Отже, далі буде. Привіт всім! Сьогодні хочу показати вам прогрес з банером. Це десь близько сімдесят відсотків, і тут залишилось вишити бекстіч, форзалки, але можемо побачити, що його в дизайні багато.
Фрузелків багато, ну як багато, може і не так багато, якщо порівнювати з якимось там великим дімом, звісно. Для маленької роботи багато, я вважаю, тридцять відсотків на бекстіч і на фрузелки. Вже дуже об'ємно, вже мені дуже подобається пташечка, як виглядає. Ну, а як відомо, з додаванням бекстіча все стає ще навіть кращим. Сподіваюся, в найближчий час його закінчити і, можливо, навіть пошити. Треба розібратися, як його пошити ще, бо я такі банери ще ніколи не шила. Ну, думаю, що наступне відео включення буде вже готовий. Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме жовтня. Я вам сьогодні хочу показати свій недавній старт, дорожній процес і вже фініш з готовою роботою міні-банер with Dimensions. Називається Joy. Радість. Дуже легка робота, що тут можна сказати, дуже мені подобалось його вишивати. По-перше, я собі спростила роботу тим, що я вишивала на чотирнадцятій ай ді, яка йшла в наборі. Хоча можна тут замінити на рівномірку, звісно, можливо, воно було б і краще, а з іншого боку, ця аїда, яка йде в наборі, вона доволі така цупка. І от, бачите, я взагалі нічого не робила, тому що зараз не маю ніяких матеріалів, я просто його зшила так, як треба зшити за інструкцією. І він і так сам по собі тримає форму. Тобто, якщо б це була, бачите, доволі непогано тримає форму, навіть без якогось там задника з фетру. Треба буде зробити, звісно, або фетр, або тканину. Щось придумаю потім, коли буде доступ до матеріалів. Хоча він сам по собі, ось так, якщо його повісити, також непогано тримає форму. Завдяки чотирнадцятій аїді, яка тут йшла. Якби це був льон, ну я думаю, що тряпочка була б більш м'яка, і це було б вже не так. Вже треба було б обов'язково робити якийсь там картон, натягувати, ну, щось таке. Отже, вишивала на чотирнадцятій аїді за набором. Не було ніяких проблем з бекстічем. Хоча, на перший погляд, може здаватись, що тут незручно буду вишивати бекстіч по аїді. Абсолютно нічого такого. Бачите? Абсолютно ніяких проблем. Тобто бекстіч тут такий, що не йде на пів клітинки, всюди він нормально по хрестикам, по клітинкам, по аїді вишивається. Абсолютно ніяких проблем. Тому, якщо не хочете нічого заміняти, сміливо вишивайте на аїді. Результат мені дуже подобається. Ну, як я вже казала, дуже легкий, простий процес. Я взагалі брала його в дорогу, тому що ось цю частину рамочку, пташечку вишивала в потязі. Тут не треба багато дивитися схему. Ну, звісно, потім з бекстічами, з фрузелками треба буде трошки повозитись.
Але, думаю, воно того варте. Непоганий процес для тих, хто хоче вишити щось таке практичне, суттєве, ну не зовсім якийсь там дріб'язок. А в той же час дає відчуття швидкого фінішу. Тільки почала, раз-два, і вже готово, і вже задоволення від того, що ще один дизайн за моїм планом із запланованих я вишила. Тому що наступним хочу розпочати щось більше, бо я вишиваю якийсь дріб'язок останнім часом невеликий, то фрузелок, то мілхіл, то ось таке невеличке щось, так? Хочу щось розпочати велике, різдвяне. Подумаю, у мене є кілька варіантів, що розпочати. Отже, сміливо мінус один процес із мого списку можна розпочати щось ще і готуватись, вже-вже готуватись до Різдва. І Різдво обов'язково буде.